Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! Ми знову на нашій студії. Чи бачите, що щось у нас змінилося? Так, прийшла довгоочікувана весна. Дуже дякую вам, шановні чоловіки, за квіти. Ми поклали туди буквально одну пігулочку аспірини, і тому наступні 2 тижні нас будуть тішити ці тюльпани. Сьогодні у нас чікени, макчікени, як хто називає цю страву, ми ж назвемо звичайно українською битки з ні риби, ні м'яса, а взяли ми птицю. Візьмемо частинку філейки, її нам досить на одну пательню. І ріжемо невеличкими кубиками цю птицю. Ви знаєте, що рибу, птицю і молодицю треба брати, ну, однозначно руками. Беремо миску, кладемо сюди на ось цю, от ви бачили, половиночку філейки, нам досить з вами одне яйце. Це в нас майонез. На пів філейки ми з вами даємо 2 ложки майонезу. Буквально 2 ложки крохмалю. Є. Перемішуємо це все. Обов'язково посолити, поперчити. Вже розігрілася олія і невеличкими ложечками кладемо битки з курочки і най смажаться. Робимо їх невеличкі, бачите, ми небагато давали крохмалю, вони розтікаються по пательні. З півфіле ми будемо мати гору. Ми нагодуємо усіх. Ставимо на вогонь. Дивіться, яка красота. Ми зняли наші биточки з вогню. Дивіться, які вони красиві з обох сторін. Ви бачите, як вони шкварчать на нашій з вами галицькій пательні. Нам залишилося їх тільки викласти на листках салату. Я вітаю вас з новою стравою. Я вітаю вас ще раз і ще раз з весною. Я вітаю вас з нашими позитивними емоціями. І най вам смачнить у цьому новому дні.